Мої вітання на каналі Смачного! Сьогодні готую сирники. 300 грамів кисломолочного сиру. Ви можете брати. До сиру додаю яйце. Погляньте, у мене воно з величину в перепелине, але це звичайне яйце, дуже маленьке. Якщо такого немає особливого, тоді беріть один жовток. Білок не беріть, щоб не було зайвої вологи. Змішую сир із яйцем. Ось так. Далі додаю 1 столову ложку цукру, дрібку солі і ванілін. Не беру в цьому випадку ванільний цукор, щоб знову ж таки не виділялася зайва волога із кисломолочного сиру. Чому я постійно на цьому наголошую? Адже сирники будуть у мене із яблуками і без додавання борошна в самі сирники. І підсипаю столову ложку, таку у мене з гіркою манної крупи. Знову все змішую і беру далі яблуко. Яблуко беру невеличке, близько до середнього, навіть трішки менше можна взяти, ніж середнє. Його можна або нарізати дуже дрібненько, або натерти на крупній терці. Шкірку можна знімати або можна не знімати. Все залежить від яблук, від їхнього сорту і наскільки жорстка шкірка. Тому на цей момент зверніть увагу. І відразу змішую, щоб яблуко не сильно в нас потемніло. Маємо ось таку консистенцію, без зайвої вологи. Далі відставляю в сторону хвилиночок на 10, щоб манка у нас стала м'якою. Так, перевіряємо. Ось чудово формується і, в принципі, не клеїться нічого до рук. Можна працювати і формувати. Поверхню потрібно підсипати борошном. І потрібно зробити ковбаску. Ковбаску формуємо відповідно на поверхні. Притискаємо, тому що утворюються пустоти і ковбаска потім розпадається.
Надаємо їм бажаної форми, але поверхню потрібно підсипати борошном для того, щоб вони трималися. Якщо сирники дуже клеяться до рук і не виходить їх сформувати, значить кисломолочний сир був занадто вологим. Додати трішки більше манної крупи. Підсмажую на повільному вогні до золотистої скоринки. Для любителів некласичних сирників з яблуками і без зайвого борошна. Такі сирнички виходять в міру солодкими, тому подавати їх можна не лише зі сметаною, а й з згущеним молоком чи з варенням. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!